Мої вітання в ефірі «Запорізький вектор». Готуючись до цієї програми, згадали популярний радянський фільм «Цирк», а радше композицію, написану Ісаком Дунаєвським та Василем Лебедєвим-Кумачем. «Молодым везде у нас дорога, старикам везде у нас почет». Наскільки добре прокладена дорога, шлях у молодіжне самоуправління? На ці запитання спробуємо знайти відповіді разом із гостями сьогоднішньої програми. Отже, з величезним задоволенням представляю вам Андрія Іванченка, який є головою Запорізької обласної молодіжної ради. Андрію, доброго здоров'я, міцного здоров'я. Запитання такого характеру: наскільки молодіжна рада – це орган, який потрібен для державного управління? Не просто самоуправління студентами та іншими представниками молоді, а саме державного управління.
Э, Ну, э, хочу вернуться, наверное, к истории э, создания э, и вообще реализации молодежной политики через э, молодежный парламентаризм. Просто идея а, областного молодежного соз- э, совета, который на сегодняшний день уже это работает второй созыв э, молодых представителей, м, представителей молодежи. Областной молодежный совет – это попытка э, создать площадку для общения молодежи, областной, если говорить за областной молодежный совет, это попытка объединить молодежь э, в одних стенах э, для того, чтобы дать микрофон и поднять те больные вопросы, которые существуют, э, представителей студенческой молодежи, представителей <clears throat> территорий, то есть э, та молодежь, которая проживает на территории Запорожской области, э, лидеров э, и представителей молодежных общественных организаций, представителей молодежных организаций наших запорожских предприятий.
Про процес становлення молодіжної обласної ради поговоримо згодом, а зараз про те, як е, відбувався процес становлення особистості Андрія Іванченка у наступному досьє.
Іванченко Андрій Володимирович народився четвертого травня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в місті Березовка Одеської області. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році закінчив школу з відзнакою та вступив до Запорізького електротехнічного технікуму коледжу. Отримав диплом з відзнакою. У період з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий роки активіст професійної спілки електротехнічного технікуму коледжу. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по дві тисячі третій роки навчався у Запорізькому національному технічному університеті на електротехнічному факультеті. Отримав диплом бакалавра з електромеханіки з відзнакою.
Йому було двічі присвоєно звання почесного відмінника З Н Т У. Отримав диплом магістра з електромеханіки з відзнакою. Було присвоєно звання почесного випускника Запорізького національного технічного університету. У період з дві тисячі четвертого по дві тисячі сьомий роки аспірант кафедри електроприводу та автоматизації промислових установок. З дві тисячі восьмого року навчається на факультеті міжнародного туризму та управління, спеціальність управління персоналом та економіка праці. Отримав диплом бакалавра. З лютого дві тисячі третього року голова студентської ради З Н Т У. Організатор проведення обласного конкурсу «Студент року», обласного огляду конкурсу на кращий студентський гуртожиток за житлово-побутовими умовами, зразковим порядком і забезпеченням умов для навчання та організації дозвілля молоді серед вищих навчальних закладів першого, четвертого рівнів акредитації. Впродовж дві тисячі третього — дві тисячі десятого років організатор проведення міжнародних фестивалів студентських театрів естрадних мініатюр «Студентські жарти». З лютого дві тисячі п'ятого року голова профкому студентів, аспірантів та докторантів Запорізького національного технічного університету. У дві тисячі шостому році був делегований до складу Молодіжної ради Федерації профспілок України від Запорізької обласної ради профспілок. У дві тисячі дванадцятому році Андрія Іванченка обрано головою Запорізької обласної молодіжної ради при Запорізькій обласній раді. Має ряд нагород обласної ради профспілки працівників освіти та науки України в подяку за участь та допомогу в реалізації програми профілактики негативних явищ та злочинності «Збережемо майбутнє молоді». Нагороджений численними грамотами управління у справах сім'ї та молоді Запорізької облдержадміністрації за вагомий внесок у реалізацію державної молодіжної політики в Запорізькій області, почесними грамотами міського голови Запоріжжя за вагомий внесок у розвиток студентського самоврядування. Нагороджений нагрудним знаком Міністерства України у справах сім'ї, дітей та молоді за активну громадську діяльність, почесною грамотою Міністерства освіти та науки України за активну участь у становленні та розвитку студентського самоврядування, грамотою радника Міністерства освіти та науки України за активну громадську діяльність у соціальному захисту студентської молоді, самовіддану працю, вагомий особистий внесок у розвиток студентського профспілкового руху.
Колегою Андрія Іванченка у певному сенсі є Вікторія Гентаєва, яка є представником Запорізької міської молодіжної ради. Мої вітання вам, пані Вікторія. Консультаційний орган, який створений при міськраді, при дорослій, скажімо так, владі, наскільки його діяльність такого органу є продуктивною?
Ну, тоже, как Андрей, вернусь к истории, что мы первый созыв научились у областного совета и поняли, что этот э, орган для молодежи сове- консультационно-совещательный действительно нужен, потому что молодежь может влиять на молодежную политику г- города и области. И в Запорожье в две тысячи одиннадцатом году был создан молодежный городской совет при городском совете Запорожском.
Э, Мы э, создали его с, с представителей тоже также студенческих э, а, сам, организаций самоуправления, предприятий и пре- представителей молодежи, представителей предприятий молодежи и общественных организаций. Мы думаем, что мы сможем влиять на молодежную политику, и э, молодежь, которая собралась, она, наверное, еще до сих пор не поняла, какая у них задача стоит и насколько она, да, важная для нашего города, и как они смогут себя реализовать и помочь в реализации молодежной политики города, и вообще в развитии нации, становлении молодежи такими э, взрослыми людьми, которые смогут решать в будущем также проблемы города и страны в целом.
Наскільки вона важлива? Як змогла реалізувати себе наша е, панянка у цій студії, дізнаємося у наступному відеодосьє.
Агінтаєва Вікторія Володимирівна народилася п'ятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. У дві тисячі сьомому році закінчила з відзнакою Харківський національний педагогічний університет імені Григорія Сковороди за спеціальністю правознавство. У дві тисячі сьомому році виконуючий обов'язки начальника відділу кадрів Запорізького інституту економіки та інформаційних технологій. З березня дві тисячі восьмого помічник-консультант депутата Запорізької міської ради на громадських засадах. З жовтня дві тисячі восьмого року є аспіранткою кафедри конституційного та адміністративного права Інституту права імені Сташиса Класичного приватного університету. Сьогодні є головою Запорізької міської молодіжної громадської організації «Степ», секретарем міської молодіжної ради при Запорізькій міській раді.
Е, До вас обох у мене таке запитання. Наскільки правдивою є та інформація, що подібні організації, як обласна молодіжна рада, як міська обласна, як міська молодіжна рада, можуть вважатися першими сходинками до справжнього державного управління? Це можна назвати школою управління, школою державного менеджменту, Андрію?
Э, Прежде всего, нужно сказать, что э, ради этих целей создавались подобные организации. На самом деле пройти школу а, работы именно общественных, на общественных началах тех депутатов через депутатские комиссии. То есть, по сути, а, как и областной, так и городской молодежный совет, это а, прежде всего ставилась цель взять со структуры областного, ну, взрослого молодежного, взрослого совета, взять ту же структуру, позаседать, поработать в комиссиях, в комитетах постоянных, э, порешать те вопросы, то есть понять структуру движения документов, понять структуру принятия решений, технологию принятия решений. Э, Прежде всего поработать э, в тесном контакте с постоянными комиссиями областного совета, с депутатами областного совета, найти точки пересечения, познакомиться, э, принимать участие в заседаниях, в сессиях областного совета, посмотреть, какие вопросы поднимаются, какие решаются, как происходит процедура всего этого. Для этого и создавался областной молодежный совет, для того, чтобы понять, чтобы дать, вопрос, дать возможность молодежи понимать Структуру и технологию принятия решения э, в государственной власти. Я думаю, что э, первый созыв в этом плане э, областного молодежного совета дал свои результаты, потому как, э, в принципе, в руководстве областного молодежного совета первого созыва как раз были депутаты, действующие депутаты областного совета, которые, в принципе, и давали возможность напрямую общаться э, молодежи, которая не является депутатами областного совета, но является депутатами э, молодежного парламента Запор- э, Го- Запорожской области. Э, Это дало в непосредственном общении определенные азы, понимание, как это происходит. И на сегодняшний день мы уже, э, понимая, как это движется, э, костяк все-таки с первого созыва остался и во втором созыве, уже начинает подтягивать другую молодежь.
Тобто робота починається.
Да, когда уже реально при- идет э, понимание того, куда мы идем, как движемся, как мы будем развиваться дальше.
Угу. Вікторія, за образом та подобою міської ради створена і молодіжна міська рада. Це тільки структурні отакі схожості, чи все ж таки у прийняттях рішень так само є якісь е, спільні е, важелі чи спільні е, етапи?
Нет, и по структуре мы очень похожи. Мы создавали на подобие нашего городского Запорожского совета взрослого и молодежный совет. Э, Структура у нас практически идентичная, только мы добавили несколько комиссий. Мы гуманитарную комиссию разделили на две, потому что считаем, что для молодежи это более важные вопросы гуманитарного направления, поэтому молодежные вопросы мы решили разделить на две постоянные комиссии, но они, наши представители молодежного совета, э, с радостью ходят на заседания комиссии постоянных Запорожского городского совета. Спасибо огромное нашим депутатам и э, представителям органа местного самоуправления, что дали нам шанс и нашей молодежи посмотреть, как вообще проходят постоянные комиссии, как они могут влиять на те или иные вопросы. И на комиссиях они имеют как совет такой дорадчий голос и при- свои предложения они.
Дослухаються депутати е, серйозних державних органів як до вас, так і до вас?
Ну, мы еще.
Э, Однозначно, потому как мы имеем возможность вы- выступать на сессиях областного совета, принимать решения, э, то, что называется советовать, как сове- совещательный орган.
Угу.
Э, Есть ряд документов, которые говорят об этом. Хочу сказать, что вот отличительной чертой еще есть э, об- ну, взрослого совета и от молодежного совета, что мы по- помимо того, что мы принимаем какие-то решения, рассматриваем вопросы, мы еще проводим мероприятия. То есть э, наши молодежные мероприятия и так далее.
Тобто щось таке молодіжне мало залишитися.
Ну, кон- в любом случае, когда собирается большое количество молодежи, есть какая-то объединяющая идея, э, есть желание ее реализовать, то как э, с- объединяется определенный ресурс студенческих организаций, э, молодежных организаций, предприятий.
Да.
Есть это объединение, получаются неплохие мероприятия, и много ярких примеров реализации подобных э, мероприятий уже было и в две тысячи десятом году, и в две тысячи одиннадцатом году.
Система молодіжного управління в нашому регіоні має доволі розгалужену систему. У нас є міська обласна, міська о, обласна молодіжна рада, є два мери, є студентський мер, є молодіжний мер, є голова парламенту. Е, Все це допомагає чи заважає вирішувати питання?
Голови парламенту немає.
Тому що, на мою думку, можливо, варто було б створити один єдиний спільний орган, який би тримав, скажімо так, все у своїх руках, і таким чином прийняття рішень е, було б набагато легшим.
Чи ні?
Ну, вы совершенно правы в этом вопросе.
Чи як?
Это нас, именно если говорить за городской молодежный совет, это первый этап, можно так сказать, чтобы э, объединить всю молодежь, представителей разных и обще-, представителей разных обще-, да, общественных организаций, да, представителей трудовой молодежи и студенческого самоуправления.
Громадських організацій, да?
Но проблема в том, что студенты, как отдельная такая каста, она хочет тоже управлять и э, решать какие-либо вопросы на, э, именно по студенческим проблемам. Мы в молодежном совете решаем, пытаемся решить молодежные проблемы или рассмотреть, или предложить какие-то предложения, пути решения молодежи всей за города Запорожья. Поэтому у нас есть разговор со студенческим мэром о том, что, может быть, как-то мы вместе соединимся, но все представители, которые входят, все представители студенческих организаций, местного именно самоуправления студенческого, они входят в наш молодежный совет, и мы пытаемся решить вопросы совместно, находя консенсус, и тогда уже начинаем общение с студенческим мэром.
Угу.
Я думаю, что мы как-то все-таки выйдем на, одну, на один этап, чтобы у нас был единственный консультационно-совещательный орган, который бы решал вопросы представителей всей молодежи.
Андрію, ви пропонували подібну систему
Да.
Да.
створити.
Да.
На базі чого вона б діяла?
Молодежного совета.
На, на базе молодежного совета как раз была идея в том, что у нас э, в- по- проекты «Студенческий мэр», проекты э, м, достаточно большого количества идут.
Молодежный совет.
Это, э, по сути, проекты общественных организаций э, всеукраинского уровня, которые реализуются на территории не только нашего региона, и многих других. Э, На сегодняшний день мы, понимая то, что и нас, в принципе, молодежи э, особо делить э, нечего, есть понимание, что проблемы что у студентов, что э, у работников предприятий, что у общественных организаций, по сути, одни и те же.
Одни и те же.
И на сегодняшний день действительно создать подобный объединяющий орган как раз была, ставилась эта задача. Э, В областном совете несколько тяжелее. Почему? Э, Почему? Потому что все-таки территория, все-таки как-никак это километры, это все-таки лидеры э, районов, э, наших э, представителей молодежи, которые туда входят. Если в, в городском совете от каждого вуза представле- представительство идет по пять, по семь человек, а от каждого высшего учебного заведения или от пре- от предприятия, то в областном молодежном совете, на- к сожалению, это один-два человека, потому как э, необходимо охватить еще все территории, которые входят за- в Запорожскую область. И оттуда там тоже есть молодежные лидеры в этих районах, которые на сегодняшний день создают подобные молодежные советы при своих районных советах.
Угу. Про одного з лідерів молодіжного самоуправління подивимося сюжет, завітаємо на одне з найбільших підприємств нашого регіону – це «Мотор Січ».
Поэтому
У цьому році на авіаційний гігант «Мотор Січ» прийняли близько тисячі семисот нових молодих спеціалістів. Тепер загалом на заводі працює більше восьми тисяч представників трудящої молоді. Голова правління акціонерного товариства вважає, якщо на підприємстві немає притоку нових сил, то воно рано чи пізно почне помирати. А для того, аби молодь не відчувала себе білою вороною та була частиною злагодженого колективу, діє відповідний відділ.
Если молодежь не будет чувствовать своей принадлежностью к корпоративу, к обществу, к предприятию, мне кажется, что она не будет на нем задерживаться, не будет так хорошо и самоотверженно трудиться на нем, как она сейчас делает у нас на предприятии.
Молодіжна організація «Мотор Січі» не тільки допомагає вирішувати проблеми трудящої молоді, а й піклується про дозвілля працівників, розуміючи, тільки відчуття спільності справи допомагає досягати значних результатів у виробництві. А тому у плані відділу у справах молоді чимало як розважальних, так і науково-технічних заходів.
На самом деле мы проводим очень много мероприятий, они очень разноплановые. Ежегодно мы проводим около восьмидесяти таких мероприятий, которые ориентированы и на спортивное э, направление, и на военно-патриотическое, и на профессионально-техническое, и на научно-техническое. Это очень долго рассказывать и очень много деятельности на самом деле. Вячеслав Александрович Богуслаев всегда прислушивается к мнению, к настроениям молодежи. И если они реальные и действительно необходимы, он всегда идет нам навстречу, всегда помогает нам в реализации этих проектов.
Молодіжне самоуправління, як виявляється, справа результативна та у випадку «Мотор Січі» дещо нагадує комсомольські організації Радянського Союзу. З однієї хіба що різницею – немає зацикленості на ідеології. А так із комсомолом відділ у справах молоді має багато спільного.
Комсомольская организация, в принципе, это одна из лучших молодежных организаций, когда когда-либо было. И очень много проектов, которые мы сейчас делаем, это те проекты, которые были придуманы еще вот нашими отцами, нашими дедушками в свое время. Я хочу сказать, что наша организация на данный момент это есть как бы прямое, прямое наследие комсомольской организации, которое было организовано на предприятии еще в тысяча девятьсот двадцать девятом году. Поэтому мы гордимся своим как бы наследием, мы этот опыт бережем и обязательно будем передавать будущему поколению.
Запитання, можливо, дещо вас образить, однак не можу його не поставити. Хто смикає за нитки? Ви в державну владу, чи все ж таки державна влада вас? Не відчуваєте себе якимись акторами лялькового театру, що скаже влада, те ви і робите, те і виконуєте? Чи все ж таки навпаки відбувається, знизу піднімаються рішення?
Э, Ну, тут сразу га- уже хочу ответить, что смыкают нас как раз э, члены наших организаций, которые, по сути, избрали нас на э, те ли- э, представительские э, э, должности, которые на сегодня день существуют.
Должность.
Конкретно у меня это профсоюзная организация студентов, аспирантов и докторантов Запорожского национального технического университета, которая, в принципе, и ставила как решение, как задачу мне как представлять именно наш коллектив, од- достаточно большой, одиннадцать тысяч в нашей структуре нашей организации студентов, э, которые на сегодняшний день ставят передо мной определенные задачи найти диалог э, с властью. А на сегодняшний день я хочу сказать, что э, вот этот вот диалог, который необходим, это обоюдно выгодный, обоюдно э, необходимый процесс, который на сегодняшний день мы понимаем, когда начали общение и когда начали сотрудничество с органами государственной власти местного самоуправления, я так понимаю, что э, это обоюдовыгодный необходимый процесс, потому как мы чувствуем, что и депутатам нужно понимание, какие проблемы интересуют нас, так и какая помощь нужна от нас, депутатам. Так же самое мы понимаем, что какие задачи нужно, а, какие мнения, какие решения нужно а, внести в уста, в уши нашего депутатского корпуса для того, чтобы в дальнейшем реализация молодежной политики на территории Запорожского э, региона была эффективной.
Угу. Вікторію, наскільки важливо, щоб до вас приходили люди, е, звичайна молодь, молодь і говорила про ваші проблеми? Чи є така от послуга, скажімо так, на, на це націлені, запрошувати до себе до діалогу не тільки владу, а й інший бік громади?
Мы так и в таком направлении движемся. У нас президиум молодежного совета, которое заседает два раза в месяц. Мы приглашаем и общественные организации, и просто молодежь, которая не входит ни э, не работает ни на предприятии, не является студенческой молодежью, но она молодежь, и ей нужно, необходимо реализовывать свои какие-то проекты или идеи, которые они хотели бы реализовать в городе. Они к нам приходят, и с радостью мы выслушиваем, и по мере необходимости или по мере, может быть, наших возможностей мы пытаемся решить эти вопросы. Спасибо большое городской власти, что идет на контакт, и мы, у нас нету кто на кого влиять, я думаю, что мы становимся партнерами, и у нас одна задача, чтобы наша молодежная политика в городе развивалась и становилась лучше, и молодежь чувствовала, что за- многое зависит от них и делается все для них.
Угу. Дякую за ваші думки. Е, Дякую, що були сьогодні разом із нами. Це був «Запорізький вектор». Побачимося.